Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище 7 тисяч гривень, які були продані 12 червня. Сьогодні в огляді буде найцікавіших 18 лотів монет. Всім приємного перегляду! На 18 місці рубль 1921 року. Матеріал монети срібло 900 проби. Вага 20 грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 31 людина і було зроблено 23 ставки. І лот був проданий за 7 тисяч гривень або 169 доларів. На 17 місці грош 1535 року литовського типу, період управління Сигізмунда І Старого. Дата розділена крапками. Матеріал монети срібло. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 59 людей і було зроблено 60 ставок. І лот був проданий за 7995 гривень або 193 долари. На 16 місці 1,5 рубля 10 злотих 1835 року. Матеріал монети срібло 868 проби. Тираж 262 тисячі штук. Монетний двір Санкт-Петербург. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 16 людей і було зроблено 49 ставок. І лот був проданий за 8002 гривні або 193 долари. На 15 місці рубль 1913 року, 300 років дому Романових, період управління Миколи II. Матеріал монети срібло 900 проби. Існує три варіанти виконання цієї монети: плоский, випуклий та розмитий чекан. Тираж всіх трьох варіантів 1,5 мільйона штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 18 людей і було зроблено 5 ставок. І лот був проданий за 8223 гривні або 199 доларів. На 14 місці рол монет 1 гривня 2005 року, 60 років перемоги. Тираж монет 5 мільйонів штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 8400 гривень або 203 долари. На 13 місці рубль 1831 року, період управління Миколи І. Матеріал монети срібло 868 проби. Існує два варіанти виконання цієї монети. Двійка закрита та така, як в нас сьогодні, двійка відкрита. Має примітку Побідкіну Р. Тираж двох варіантів 3 мільйони 700 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 34 людини і було зроблено 20 ставок. І лот був проданий за 9501 гривню або 230 доларів.
На 12 місці 50 копійок 1913 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 900 проби, вага даної монети 9,93 грами. Місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 7 ставок. І лот був проданий за 10 тисяч гривень або 242 долари. На 11 місці талер 1628 року, Зальцбург, періоду правління архієпископа Паріса фон Лодрона, який правив з 1619 по 1653 роки. На аверсі зображено герб Зальцбургу, напис по колу «Паріс з Божої милості архієпископ Зальцбурзький князь». На реверсі зображений святий Рутберт або Руперт, який в одній руці тримає скіпетр, а в іншій бочку із соллю. Сіль – це дуже характерний символ святого Руперта, оскільки Зальцбург буквально означає «соляна фортеця». Сіль була головним джерелом багатства та економіки регіону. Бочка солі – це знак того, що святий є покровителем копалень солі і усього міста. Напис по колу «Святий Рутберт, єпископ Зальцбурга». Матеріал монети срібло, місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 19 людей і було зроблено 18 ставок. І лот був проданий за 10 тисяч гривень або 242 долари. На 10 місці 1 копійка 2004 року. Реверс, реверс, тобто на монеті немає аверсу. Матеріал монети нержавіюча сталь, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 11 ставок. І лот був проданий за 11 тисяч 8 гривень або 266 доларів. На дев'ятому місці 15 копійок 1917 року. Періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Тираж 14 мільйонів 300 тисяч штук. Рідкість по Біткіну R. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 31 людина і було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 11 тисяч 114 гривень або 269 доларів. На восьмому місці 5 рублів 1897 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби, вага 4,30 грам, тираж 5 мільйонів 400 тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 42 людини і було зроблено 23 ставки. І лот був проданий за 22 тисячі 936 гривень або 555 доларів.
На сьомому місці 20 копійок 1931 року старого зразка. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага 3,29 грам. Тепер трохи історії про цю монету. У 1931 році офіційно СРСР перейшов із срібних монет на мідно-нікелеві. Проте на самому початку року ще певний час могли карбувати 20-копійчані монети з 500-ї проби срібла. Офіційно затвердженого тиражу по срібній версії немає, оскільки ці монети не входили до основного виробничого плану. За оцінками нумізматів, срібних екземплярів 1931 року могло бути випущено від кількох сотень до максимуму кількох тисяч штук. Деякі автори називають цифру приблизно до 3000 екземплярів. Отже, чому невідомий тираж? Тому що вони не проходили окремий облік. Частина могла бути розміною продукції монетного двору для внутрішніх потреб, частину могли пустити на переплавку вже в процесі реформи, а деякі могли потрапити до обігу, але більшість зникли. Місце знаходження – Вінницька область. Стежило за лотом 57 людей і було зроблено 60 ставок. І лот був проданий за 26 тисяч 1 гривню або 629 доларів. На шостому місці 5 песо 1928 року. Колумбія. Матеріал монети золото 917 проби, вага близько 8 грам, тираж 314 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 27 ставок. І лот був проданий за 35 тисяч 112 гривень або 850 доларів. На п'ятому місці соверен 1983 року. Матеріал монети золото 917 проби, вага близько 8 грам, тираж 22 500 штук. Монета була відчеканена в стані пруф, що означає, що вона була відчеканена з високою якістю поліровки і призначена для колекціонування. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 29 людей і була зроблена 21 ставка. І лот був проданий за 36 112 гривень або 874 долари. На четвертому місці 20 крон 1890 року. Данія. Період управління Крістіана IX. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,9 грам, тираж 102 тисячі штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 34 людини і було зроблено 69 ставок. І лот був проданий за 40 707 гривень або 985 доларів.
На третьому місці 20 песо 1959 року. Мексиканські Сполучені Штати. Матеріал монети золото 900 проби. Вага 16,68 грам. Тираж 13 тисяч штук. На реверсі зображено основний сюжет – ацтекський календар. У центрі монети зображено барельєфну копію знаменитого ацтекського сонячного календаря, знайденого у Мехіко у 1790 році. Центральна фігура – це бог сонця у ацтеків Тонатіу. Навколо нього кільця з календарними символами ацтеків, які вказують на дні, місяці та епохи. Цей календар поєднує міфологію, астрономію і історичну систему ацтекської культури. Місце знаходження – Тернопільська область. Стежило за лотом 16 людей і було зроблено 42 ставки. І лот був проданий за 73 113 гривень або 1770 доларів. На другому місці 10 рублів 1904 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,6 грам, тираж 1 мільйон штук. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 42 людини і було зроблено 15 ставок. І лот був проданий за 135 тисяч гривень або 3269 доларів. І перше місце посідає 20 кетцаль 1926 року, Гватемала. Матеріал монети золото 900 проби, вага трохи більше 33 грам, тираж 49 тисяч штук. На реверсі зображений кетцаль, який сидить на колоні. Напис по колу «Закон від 26 листопада 1924 року». Монета знаходиться в слабі, місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 18 людей і було зроблено 9 ставок. І лот був проданий за 150 тисяч гривень або 3632 долари.